Про скорочення шкіл будемо говорити з експертом з питань освіти Асоціації міст України, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Гончар доєднується до нашого етеру. Пане Михайле, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Пане Михайло, коли українці чують скорочення шкіл, то завжди викликає, знаєте, обурення в цьому контексті. Тож в мене до вас питання. Яка мета, що уряд встановив мінімальну кількість учнів у школі, це сорок п'ять? І чому, чому саме сорок п'ять? Чому не п'ятдесят п'ять? Чому не шістдесят п'ять? Чому не тридцять п'ять для того, щоб школу не закривали?
На жаль, це системна політика, яку впроваджує Міністерство освіти вже не перший рік. І якщо минулого року Асоціація міст спільно з вчителями, спільно з органами місцевого самоврядування змогли відстояти своє право на дистанційну освіту в прифронтових і тимчасово окупованих громадах, в школах цих громад, скасувавши наказ вісімсот п'ятдесят, то в цьому році ми так само боролися за те, щоб Міністерство освіти скасувало наказ одинадцять дванадцять, сумнозвісний, який фактично ліквідовував дистанційну освіту в територіальних громадах. А це майже шістсот шкіл і двадцять п'ять тисяч вчителів, які б могли бути позбавлені роботи. Тепер інша ситуація, дві тисячі двадцять четвертий рік, за ініціативи МОН впроваджується інструмент, який не дає можливості функціонувати з першого вересня двадцять п'ятого року шкіл, де менше сорока п'яти учнів, а з першого вересня наступного двадцять шостого року, де менше шістдесяти учнів. Звідки ця цифра? Ця цифра узята з розрахунку законодавчо закріпленого п'ять, не менше п'яти учнів в кожному класі. От дев'ять класів – це сорок п'ять учнів. І з таким якби підходом МОН говорить, або ви оптимізовуєте ці школи, де менше сорока п'яти учнів, або беріть їх на своє фінансування. Але ми ж живемо в парадигмі війни. Ми живемо в парадигмі того, що люди переміщаються, виїжджають, і ми всі з вами переконані, що настане мир, настане перемога, і два мільйони, понад двох мільйонів дітей з батьками почнуть повертатися в Україну. І тут виникає логічне питання, а куди ж вони будуть повертатися, якщо вже не перший рік робиться системна політика на те, щоб скоротити мережу закладів загальної середньої освіти.